Цього тижня в Україні вручили антипремію «Будяк року». За рішенням експертної групи Української гельсінської спілки з прав людини першість виборов міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов. Найбільший золотий будяк йому дістався за свідому політику зневаги прав людини та основоположних свобод.
Цього року збільшилась кількість насильницьких смертей в міліції щонайменше вдвічі в порівнянні з попереднім роком. Відома справа Індила, вона стала лише однією з таких публічних справ. Насправді таких справ на сьогоднішній день нами нараховано близько сорока.
Також міліція незаконно без рішення суду перешкоджає мирним зібранням та затримує їхніх організаторів. Не здійснюються незалежні розслідування протиправних дій міліції. Суттєво зросла кількість смертей затриманих через побиття. Працівниками органів примусово проводиться дактилоскопія. Посилився контроль за пересуванням громадян, особливо за іноземцями, незалежно від того, чи здійснюють вони якусь протизаконну діяльність.
Пряма вказівка Міністерства внутрішніх справ перевіряти документи у будь-яких іноземців, якщо вони знаходяться в, на железнодорожних вузлах, на будь-яких транспортних автовокзалах, будь-яких транспортних розв'язках поблизу кордону. Тобто це є те, що є неприпустимо в демократичному суспільстві. Такий тотальний контроль за іноземцями, це є нічим не іншим, як дискримінацією.
На другому місці зі своїм будяком Могильову в спину дихає чільник ес бе у Валерій Хорошковський за використання спецслужби для системного обмеження громадянських свобод.
За часи його керівництва збільшилася кількість випадків необґрунтованого втручання в суспільне життя, зазначали постійно утиску активісти, журналісти і ректори вищих навчальних закладів, створення можливість для втручання у діяльність суддів через участь у роботі Вищої ради юстиції, здійснено істотне обмеження доступу до архівів ес бе у про радянське минуле, скасовано рішення по передачі електронних архівів до публічних бібліотек і, нарешті, історія з, істо... історія з істориком Забілим.
Третій будяк один на двох дістався меру Харкова Геннадію Кернесу та судді Харкова Сергію Лазюку за ухвалення рішення про затримання на п'ятнадцять діб людей, які протестували проти вирубки дерев у цьому місті. Людей до того ж побили. Тих, хто своїми тілами захищав столітні дуби, які пережили війни, але не змогли пережити сучасну владу, яка вирішила принести їх в жертву автодорозі.
Це небезпечний прецедент, коли працюють, так би мовити, в парі дві гілки влади. Одна е, виконавча і друга судова. І коли судова влада виносить рішення, які вигідні владі виконавчій.
Мета премії символічна, стверджують її засновники. Україна – це як поле, де є корисні, так і некорисні рослини, які символізують корисних та некорисних людей. Спілка правозахисників вказує на цих будяків, яких треба виполювати, оскільки вони не просто заважають нам жити, вони заважають нам розвиватися і створюють дуже багато проблем людям в країні. Свої будяки призери отримують кур'єрською поштою. Оксана Лабунська, Віктор Шкурба, Тижневик, ай ен ті ві.